Отже, хлопчики і дівчатка, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачненьку наливочку з чорної смородини. В мене вона ось такенька, з хвостиками. Мені здається, що це якийсь гібрид, але то, власне, вже не важливо. Що у вас є, з того і готуємо. Для цього нам знадобиться, власне, чорна смородина, імбир мелений, можна мелений, можна свіжий, якщо у вас є, мед, хто має якісь особисті стосунки не дуже добрі з медом, можна замінити на цукор. І горілку, або, якщо у вас є гарний спирт. Я буду відразу робити трьохлітровий бутильок. Ви можете спробувати почати з одного літру, зробити на пробу, щоб зрозуміти, чи смачно воно вам таке, чи ні. Значить, з розрахунку на один літр нам знадобиться триста-триста п'ятдесят грамів чорної смородини, столова ложка меду і маленька щепотка імбиру. Якщо робити на трьохлітровий бутильок, то це, власне, я міряю триста грамів, в мене нема вагів, я міряю все півлітровою баночкою. В мене на трьохлітровий бутильок йде три трьохлітрові, півлітрові баночки смородини, три ложки меду, але то теж будете регулювати за своїм смаком. Будете куштувати, пробувати, чи вам хочеться більш солодке, чи більш кисленьке, то вже як піде. Імбир можна додавати, можна не додавати, можете покласти якісь ваші інші улюблені трави, приправи. Я просто дуже люблю імбир, тому потрошку його додаю до цієї наливки. Так, я вже поклала у банку три півлітрові баночки смородини. Ну, на мою думку, це якраз десь біля кілограму. І залила вже трошки от з горілкою. Можна горілкою, можна спирт розводити з водою, то як у вас є. Наприклад, якщо ви використовуєте спирт дев'яносто п'ять відсотків, то я б радила, як ми робили, розводити його один до трьох. Тобто, наприклад, на один, одну склянку спирту три склянки води дистильованої, дистильованої, очищеної. Тому що в інакшому випадку воно виходить занадто, занадто міцне, і то вже виходить не наливка, а щось більш таке. Так, три ложки меду. Ну, я завжди кладу з горкою, тому що в мене люблять, щоб було посо-, більш солоденьке. Імбирчик на цей раз в мене такий Міцненький, гарненький, беру так трошечки на весь бутильок. Рідини ще буду додавати. Зараз залишаю частинку для того, щоб гарненько все не тільки перемішати, але ще й роздавити ягідки. Я, окрім того, що ретельно перемішую, ще й придавлюю ягідки. Що мені подобається в наливці, коли робиш? Неважливо, в якому стані ягоди. Тобто вам не обов'язково, щоб вони були прямо одна в одну. Гарненькі, рівненькі, ціленькі. Навіть якщо вони трошки придавлені, трошки підсохлі, це не страшно. Я їх гарнесенько, гарнесенько придавлюю, для того, щоб вони навпаки порепалися і випустили сік. Взагалі, краще для усіх наливок, які ви робите на ягодках, брати ягідки ароматні. Чим краще аромат, ви знаєте, є сорти, які більш ароматні, є менш. От, в першу чергу, дивитися на те, щоб воно добре пахло. Ну і, звісно, смачне вам було. Але, але, зараз, як то кажемо, що маємо, те маємо. Добресенько це все передавлюємо і будемо доливати до кінця, щоб вийшов повний бутильок. Якщо будете робити в літровій банці, також доливайте її доверху. Це все йде з розрахунку або на один літр, буде в описі написано, або з розрахунку на три літри. Отже, з тої кількості ягід, яка в мене була, в мене вийшла ось така заготовочка на три літра та літрова баночка. Під самий верх не доливала, щоб була возможно, потім можливість її взбовтувати гарненько. І ми відправляємо нашу майбутню наливку у темне, прохолодне бажане місце, якщо таке є ще у вас десь, десь на два-три тижні. Власне, краще на три, бо чим довше вона стоїть, тим вона стає смачніше. Бажано кожні чотири-п'ять днів, якщо ви не забудете її взбовтувати, але навіть якщо і забудете, то не є критично. Отже, будемо з вами чекати результатів. І смачного вам! Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. На все добре!